Град, блискавка, шквальний вітер, Київ затопило, Ірпінь – частково без світла, Борщагівка – у воді. Що це за негода, яка ламає дерева і та затоплює вулиці? Коли закінчиться цей грозовий хаос і що прогнозують фахівці? Докладніше про все по черзі розповімо за мить. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до справи. Негода в Києві. Град, грім і вода. Ранок двадцять дев'ятого травня розпочався з погодного удару. Сильна злива з градом накрила Київ та область. Очевидці масово публікували відео у соцмережах. І картина одна – біла стіна води, в якій не видно доріг, і град, що лупить по машинах. У Києві випав град, і не лише на околицях. Місцеві пабліки писали наступне, цитую. «Град, зливи та сильний вітер. У Києві та області вирує негода». Один з найбільш шокуючих випадків – удар блискавки в будинок на Оболоні. Телеграм-канали повідомляли таке, далі дослівно. Блискавка влучила в будинок на Оболоні в Києві. На підтвердження оприлюднили відео ролик від очевидців. На Борщагівці вже затоплені вулиці. У низці районів Києва водою залиті асфальт, проїжджі частини та майданчики. У Ірпені ситуація ще складніша. Очевидці повідомляють, град зараз випав в Ірпені. Крім цього, під шквалами вітру та зливою впало дерево просто на авто в центрі міста. Все знято на відео. І тут же порада від користувачів мережі. Машини сьогодні краще не ставити під деревами і ховати по можливості в паркінг. Через негоду в області місцями зникло світло, кажуть у місцевих пабліках. Синоптики попереджали про це заздалегідь. Але чи багато хто почув? Застереження було не одне. Укргідрометцентр ще до початку негоди видав офіційне повідомлення. Попередження про небезпечні метеорологічні явища по Мтрару Києву та Київській області у найближчу годину з утриманням до кінця доби двадцять дев'ятого травня і рівень небезпечності жовтий. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Подібний меседж був і для Львівської області. Синоптики попереджають про погіршення погодних умов. Зокрема, по території Львівщини двадцять дев'ятого травня можна очікувати грози, значні дощі, шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду та град, і рівень небезпечності жовтий. І навіть Хмельниччину не оминула негода. Місцеві пабліки повідомили, на Деражнянщині помітили смерч. На відео реальний воронкоподібний стовп вітру, що закручує пил. Коли закінчиться ця злива? Синоптикиня Наталка Діденко дає обережний прогноз. тридцятого травня у Києві дощів загалом поменшає, порівняно із сьогодні. Проте все ж оця смуга, що на карті нижче, буде дощовою, подекуди із грозами чи й навіть градом. Але західна частина України, значна частина сходу, центру та півдня опиниться завтра, хоча й тимчасово, проте в сухій погоді, хіба що якісь локальні дощі прорвуться. У Києві тридцятого травня часом невеликий дощ, буде і сонце. Протягом дня очікується близько плюс двадцять градусів.
Маємо і офіційний прогноз від Укргідрометцентру на тридцяте травня. Далі процитую повідомлення. Хмарно з проясненнями. Вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі від дев'яти до чотирнадцяти градусів. Вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох. У Києві вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень близько двадцяти. Укргідрометцентр також зазначає: станом на двадцять восьме травня середньодобова температура повітря у багатьох регіонах вже кілька днів поспіль стабільно перейшла позначку плюс п'ятнадцять градусів. Саме ця межа вказує на початок метеорологічного літа. У більшості регіонів України вже спостерігається цей перехід. Водночас у деяких західних областях метеорологічне літо ще не настало. Літо майже прийшло, а з ним стихія. Це вже не окремі випадки. Це тенденція. Грози, град, блискавки в будинки, падіння дерев, підтоплення – і все це в один день. А яка погода у вашому регіоні? Поділіться у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.